Протягом багаторічної історії Маріуполя в його архітектурному ансамблі відбувалися різноманітні зміни. У цьому випуску згадаємо архітекторів, які працювали в Маріуполі, проєктували та зводили будинки і формували середовище історичного центру міста у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого сторіччя. Розвиток Маріуполя відбувався поступово та неквапливо, що безпосередньо відображалося в його архітектурі. Від козацького поселення та невеличкого провінційного міста у вісімнадцятому сторіччі до бурхливого промислового центру на початку двадцятого. Маріуполь першої третини дев'ятнадцятого сторіччя – це міщанське купецьке місто, одноповерхове, вкрите черепицею, а іноді й рогозом, вулиці якого не знали тротуарів, мощення і освітлення. Мандрівник Тітов, який відвідав Маріуполь у тисяча вісімсот сорок восьмому році, в своєму творі «Листи з Катеринослава» вказував, що у місті було лише кілька кам'яних будинків, кілька правильних вулиць, два ряди дерев'яних крамниць. Будинки в Маріуполі зведені здебільшого із земляної цегли та дикого каменю. До тисяча вісімсот шістдесятих років розбудовою Маріуполя керував Таганрозький будівельний комітет, який розробляв та надавав проєкти і плани затребуваних будівель, як приватних, так і громадських об'єктів. Відомо, що таганрозький архітектор Петро Македонський брав участь у проєктуванні Харлампіївського собору, головного храму міста, а його помічник Філіп Патріно виконував проєкти приватних будинків для маріупольців. У другій половині дев'ятнадцятого сторіччя керування будівництвом перейшло до міського архітектора. Завдяки багаторічним зусиллям маріупольських краєзнавців Анатолія Слеся та Сергія Катрича вдалося створити перелік міських архітекторів Маріуполя. Цю посаду з тисяча вісімсот шістдесят шостого року займали Юліан Мазуркевич, Федір Вознесенський, Миколай Раєвський, Павло Свацький, Микола Шляков, Самуїл Бер. З ім'ям Бера пов'язують будівництво каплиці на місці старої Марії Магдалинівської церкви. Цеглу для будівництва каплиці архітектор взяв саме із кладки старої церкви. Він також займався перебудовою церкви Різдва Богородиці та побудував перший чотириповерховий будинок у місті, де розмістився паровий млин і макаронна фабрика купця Абрама Михайловича Трегубова. Самуїл Бер виконав і проєкт нової міської лікарні. В наш час у тій будівлі розташовувалось відділення дитячої хірургії міської лікарні номер три. З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот перший рік міським архітектором Маріуполя був Емерік Адольф Густавович. За його активної участі будувалась Олександрівська гімназія за проєктом академіка архітектури Талвінського Миколи Костянтиновича. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя влада Маріуполя по-справжньому замислилася над питанням створення у місті водогону і для цього проєкту знайшла цивільного інженера з досвідом реалізації подібного завдання.
Їм виявився Віктор Олександрович Нільсен, який почав працювати маріупольським міським архітектором з тисяча дев'ятсот першого року. З його плідною діяльністю пов'язано багато змін в архітектурному обличчі Маріуполя. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Віктор Олександрович закінчив Інститут цивільних інженерів в Санкт-Петербурзі. Працював спочатку у Петербурзі, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Рибинську, де спроєктував водогін, а з тисяча дев'ятсот першого став міським архітектором Маріуполя. У тисяча дев'ятсот шостому році був обраний гласним міської думи. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шостого року Нільсен представив на розгляд міської думи проєкт майбутньої водопровідної мережі. Цей проєкт проаналізував інженер Зимін та зробив ряд замінників. Віктор Олександрович удосконалив проєкт з урахуванням поправок, і остаточний варіант затвердили Думою двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року. На будівництво водопровідної мережі місто взяло позику в Харківському земельному банку на суму дев'яносто тисяч карбованців з розрахуванням повернення до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Будівельні роботи тривали з грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот десятий рік. По закінченні керівником водопровідної мережі було призначено Віктора Нільсена. Система водопостачання Маріуполя була резервуарною. Водогін складався з верхньої та нижньої мереж. Верхня охоплювала центр міста. Резервуаром для неї служила водонапірна вежа. Для нижньої мережі збудували два залізних резервуари по вулиці Митрополитській. У місті також звели десять водорозбірних будок. Водозабір для водогону робився з так званого міського фонтану. Вплив архітектора Нільсена був дуже вагомим на архітектуру Маріуполя початку ХХ сторіччя. Він спроєктував церкву Костянтина та Єлени на Слободці, школу при заводі «Нікополь». Ймовірно, саме він спорудив будівлю, у якій на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік відкрився Катеринославський губернський будинок інвалідів Першої світової війни. А з тисяча дев'ятсот двадцятого року почав свою роботу Маріупольський краєзнавчий музей. Також відомими у місті стали будинки, що Віктор Олександрович звів для власної родини, та які серед містян отримали назви «Будинок з німфами» та «Будинок з левами». За радянських часів Віктор Олександрович продовжував працювати в окружному відділі місцевого господарства інженером, з тисяча дев'ятсот тридцятого року у технічному відділі заводу «Азовсталь». Мав доньку Ольгу і сина Олександра, які унаслідували спеціальність батька. Помер Нільсен і похований у Душанбе у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
Саме на видатному для Маріуполя архітекторі Вікторі Нільсені ми завершуємо розповідь про забудову міста минулих часів та про людей, які вклали свої сили, творчість і натхнення у проєкти будівель, щоб створити місце для комфортного, щасливого життя, всього того, що ми називаємо містом та домом. Сподіваємось, що архітектура Маріуполя відродиться після жорстокого удару з боку Росії та стане обличчям живого, квітучого міста.